Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні я буду готувати дві смачні страви із фаршу і овочів. Готуються ці страви просто, з доступних продуктів, а також ці страви іще й бюджетні, і можна їх вживати тим, хто не хоче набирати зайву вагу, а також діабетикам. Для цих страв я взяла пів кіло чи грам 600 фаршу. Фарш можна брати будь-який. Натираю до цього фаршу одну середнього розміру цибулину. Фарш з цибулею підсолюю, додаю чорний мелений перець і все перемішую. Фарш розділяю на дві умовно рівні частини. З однієї частини фаршу буду виробляти фрикадельки. Я роблю такі чималенькі фрикадельки, можна ж робити дрібніші, так буде, мені здається, цікавіше. А можна просто взяти ложечкою чайною отако, набирати і не крутити фрикадельки. Але мені більш подобається, коли от такі акуратненькі, кругленькі фрикадельки. Фрикадельки викладаю на розігріту з олією сковорідку, підсмажую з двох сторін. Поки фрикадельки підсмажувались, я нашинкувала капусту. Тепер її підсолюю і переминаю руками. Фрикадельки підрумянились з обох сторін, додаю в сковорідку до них капусту і перемішую. Накриваю кришкою, не додаю води і тушкую капусту до готовності, періодично, звичайно ж, перемішуючи її. Коли капуста вже майже готова, додаю декілька лаврових листочків, а також дрібно покришену зелену цибулю. Все перемішую, накриваю знову кришкою і ще протушковую хвилин 5-7. Звичайно ж, до такої капусти можна було би ще додати підсмажену моркву, а також томати. Мені ж не захотілося цього. Я додаю 2-3 столові ложки сметани, все перемішую, накриваю кришкою і ще протушковую хвилин 5. І тушкована капуста в сметані з фрикадельками готова. Знімаю пробу.
Дуже смачно. Завжди всі готують капусту червону з морквою, з томатом. А чому би не поекспериментувати і не приготувати отаку капусточку із сметаною? Вона теж дуже ніжна і смачна. Спробуйте, приготуйте, вам сподобається. А тепер буду робити іншу страву. Варіантів приготування цієї другої страви може бути безліч. Я ж покажу, як я сьогодні готувала її. Два середнього розміру молоді кабачки натираю на крупну терку. Натерті кабачки підсолюю, перемішую і відставляю. Нехай трошки постоять, пустять сік. В глибоку миску викладаю другу частину фаршу, який в нас лишився. До фаршу додаю гречку заздалегідь відварену. У мене тут її десь приблизно 1,5 склянки. Замість гречки можна додати, звісно ж, відварений рис, якщо ви вживаєте рис. Сюди ж на крупну терку натираю отаку капустинку, яка в нас лишилася з першої страви, яку ми готували сьогодні. Овочі тут комбінувати можна будь-які, які вам більше подобаються. Можна додавати капусту, можна ні, кабачок додавати або ні. Можна додати болгарський перець, дрібненько накришити, а також ще й помідори, за бажанням, звісно ж. Кабачок віджимаю від соку. Сік стараємось ретельно віджимаємо. Чим менше соку тут буде, тим краще. Додаємо прянощі, приправи за своїм бажанням. У мене тут паприка копчена, а також сухий часник. З сіллю обережно, так як у мене фарш підсолений, гречка підсолена. Також я додавала сіль до кабачків, тому обережно з сіллю. 3 сирі курячі яйця перемішую і додаю в миску. Все перемішую, пробую на сіль, якщо недостатньо солі, звісно ж, досолюю. Із цієї маси можна виробляти котлетки, смажити зверху на плиті або запекти в духовці. Якщо ж ви захочете робити котлети, до цього фаршу додайте 2 столові ложки борошна. Борошно яке вам більше подобається, або те, яке ви вживаєте, або пару столових ложок паніровочних сухарів. Я ж вирішила сьогодні не готувати Котлетки, а зробити таку запіканку. Тому сюди не додаю більше нічого. Так як спека спала, на дворі не так уже жарко, то буду готувати нашу запіканку в духовці. Підготовлений фарш викладаю в деко, розрівнюю і відправляю в розігріту до 180 градусів духовку хвилин на 30-40. Слідкуємо за тим, як печеться. Запіканка випікалася в мене 40 хвилин, дістала з духовки, а тепер посипаю її натертим сиром. Сиру я взяла небагато, грам 50-70, не більше. Ви ж можете не додавати взагалі сиру, можна її змастити зверху сметаною і теж буде смачно. Ще відправляю на 10 хвилин в духовку, все, можна знімати пробу. Трошки вже охолола наша запіканка, тому я її нарізаю і будемо смакувати зараз. Отакі шматочки. О, апетитні, духмяні, соковиті. Зараз скуштую. Це смачно. Така запіканка дуже смакуватиме на вечерю. Так як зараз літо, запасаємося вітамінами, побільше їмо різних овочів. Я вам дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, лишайте свої коментарі, підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. До нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно щасливі!